двісті другий день терору. Минулої ночі обстрілів Харкова не зафіксовано, але ввечері напередодні в місті було гаряче.
Очередной обстрел Харькова. Теперь под ударом Немышлянский район. Предварительно удар по густо заселенному жилому массиву. Никакой военной инфраструктуры рядом нет. Из-за обстрелов выведены из строя объекты критической инфраструктуры, вследствие чего в Харькове пропал свет и прекращено водоснабжение. Энергетики, спасатели и коммунальщики работают над устранением последствий обстрелов.
Близько третьої ночі ворог обстріляв Лозову. Є пряме влучання в об'єкт освіти. Сталася пожежа. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Протягом минулої доби ворог також масово обстрілював Харків та Харківський, Чугуївський, Куп'янський райони області. За даними Центру екстреної медичної допомоги, є загиблі і поранені.
Протягом доби в Харкові загинула одна людина, шість отримали поранення. Також одна людина поранена в Ізюмському районі. В Харківському районі двоє поранених, один із них підірвався на міні в Руських Тишках. В Куп'янському районі двоє цивільних загинули.
Визвольні бої на Харківщині тривають. За інформацією Інституту вивчення війни, росіянам не вдається зміцнити нову лінію фронту на сході Харківщини.
Російські сили активно залишають східну частину Харківської області або передислокуються на інші напрямки. дванадцятого вересня українські війська взяли під контроль всю північно-східну частину Харківської області на лінії Веселе-Вовчанськ. Українські війська відбили Дворічну і Тернову, демонструючи дальність наступу українських військ у північно-східній частині Харківської області.
На звільнених територіях фіксуються воєнні злочини окупантів, повідомляють у штабі оборони. Залишається високою мінна небезпека. Наші військові, поліція, Де Ес Ен Ес вживають заходів щодо повернення на ці території мирного життя. Яна Біляєва, Харьковские известия.